Юра Малик!
Що це стрьомно. Трохи.
Що, Інка? Ти вже вдома? І що? Били тебе? А що, хто там приїхав? Вся родина? Так, і що? Казали, що ми її закрили, чи що? Нічого не казав? Бабі легше? Чуєш, ну то погодуй її борщом. Ні, нічого не давати. Отак вибрати густого, трошки рідкого, передушити і так погодувати, як ти перший годував. І Оленку погодуй теж.
І що? Били тебе?
Єк, дуй, три, опа!
Зараз йду в магазин купити собі йогурт. Я знаю, що ніфіга не видно. Поставив брекети і мені сказали, що краще собі купити йогурти, тому що завтра буде боліти адсько. Дуже сильно буде боліти. Скажу чесно, поставили мені ті брекети і таке відчуття, якби Кличко тобі по челюсті пройшовся, коротше. Да.